Дитяча легка атлетика. Обертальне метання. Метання в різні складні цілі з використанням обертального способу. Вся площа між двома стійками або між футбольними воротами ділиться на три рівні зони: ліва, центральна та права зони. Учасник виконує метання із положення стоячи боком на відстані п'ять метрів перед центральною зоною та кидає м'яч або подібний предмет повністю випрямленою рукою в сітку або футбольні ворота у стилі, що нагадує метання диска або замах ребром тенісної ракетки. Кожному учаснику дається дві спроби для виконання метання в сектор в залежності від того, якою рукою виконується метання. Наприклад, метальники лівші намагаються кинути предмет у ліву зону. Залік. Якщо спортсмени правші виконують метання у праву зону, їм зараховують три очки. Два очки зараховуються за метання у центральну зону та одне за метання у ліву зону. Найбільша кількість очок присуджується за попадання в край зони. Для спортсменів-лівшів очки зараховуються в зворотньому напрямку. Якщо спортсмен не потрапив у ціль, поряд, над, під або заступив за лінію вимірювання, йому дається лише одна додаткова спроба спробувати набрати очки. У залік команди зараховується найкраща із двох спроб. Суддівство. Для змагань потрібно два судді. Вони повинні виконувати наступні обов'язки: контролювати та регулювати процедуру проведення змагань, приносити снаряди для метання на лінію вимірювання, підраховувати результат і реєструвати його в протоколі.